Новий азійський заклад у Дніпрі, де дають цілий сет ролів на шару. Відверто кажучи, куштував я їх у Запоріжжі, і мені там не дуже сподобалось, хоча там вони працюють вже більше 9 років. І вже бачу, що тут є про що розказати.
Якийсь атракціон невиданої щедрості у Дніпрі. Я багато чого бачив, але щоб ось так тобі просто дали цілий сет, трошки навіть не віриться. Про все по порядку. Замовили віп-сет номер 1, важить він щось близько 1 кілограму.
Це капець, ну таке враження, що у цьому ролі ну десь пів рибини.
Риби запхали від душі, роли великі, для деяких навіть дуже. Якщо покласти більше риби, то вже буде діч, а тут по смакам все добре, реально смачно, не переборщили. Коротше, віп-сет номер 1 дійсно вартий вашої уваги, а тепер найцікавіше.
Тобто я правильно розумію, що це все нам вийшло всього 1132 гривні, ну плюс напої, тому що заплатив тільки за цей сет, а цей у подарунок. А в чому підвох?
Да, це не прикол, так і є. Сет дует дали на шару. Я два рази перепитував у офіціанта, чи правда це, тому що така кількість смачних ролів за такі гроші, ну це смішно. Можливо, це новорічне диво, я не знаю. Такий сет йде безкоштовно, якщо ви берете сет більше 800 гривень. Якщо вартість менше, то відповідно і підарунковий сет йде трошки менше. Здивували, аж закортіло ще раз перевірити їх у Запоріжжі. Це заклад Суші Айленд, що відкрився у ЖК Женева.